Ким ви були в цивільному житті?
Ким я був? Був я вчителем фізкультури в двадцять шостій школі. А перед тим, перед мобілізацією я працював на пляжі рятівником.
А як дізналися про початок повномасштабного вторгнення?
Це сповістило радіо, телебачення.
Які були ваші дії? Як ви долучились?
Мої дії були... Я не зразу залучився, у мене батько інвалід, і він не ходячий, і я два з половиною роки доглядав його. Після смерті пішов в лави З С У.
А куди саме?
Куди саме? <laughs> В піхоту попав я. Зразу нас повезли в Десну, в учебний центр, а потім попав прям, можна так сказати, в пекло. Це Донецький напрямок, саме Лиман.
Це було найтяжче, так?
Я був сильно підготовлений, вважав, що і фізично, і морально. І після смерті батька вже нічого мене, знаєте, не злякає. Але зрозумів, до цього не можна ніяк підготовитися. Це дуже важко, коли побратими поряд, а на наступний день їх немає. Будинки, це у нас з вами, я вам так скажу, в Кременчузі там прильоти, ну це <laughs> не прильоти. Там і буває таке, що йдеш зранку, стоїть будинок, після обіду його немає, під ноль.
А що найбільше вас підтримувало, тримало, так би мовити?
Надія на перемогу, надія, що ще вийду, чи женюсь, будуть діти. Краще майбутнє, мабуть. Що в мене є родичі тут, сестра, племінник.
Як вони зреагували, коли ви вирішили піти служити, і як вони вас підтримували на відстані?
Підтримували різними, ну, смаколики різні присилали, якісь побутову, та, ой, ну, якісь речі, дзвонили, писали. Племінник мені любив вірші присилати.
А колеги по роботі?
Ой, я майже нікому про це не казав, щоб не було цього жалю, знаєте, бо всі жахаються, там, і всі хочуть тебе якось, ну, можна так сказати, заспокоїти, але треба друге. Треба настраювати себе на дії воєнні, страшні дії. І, і не відволікатися краще на, знаєте, на такі.
А що змінилося в вашому характері за, за останній час, за службу?
Помінялися цінності, дуже помінялися цінності. Знаєте, якщо раніше гнався за якимись там матеріальними речами, там квартири, машини, одяг, зараз це майже ніщо, зовсім ніщо. Хочеться, знаєте, більше ціниться посмішки людей, дружба, любов вірна. Ну, таке помінялись дуже цінності.
І Кременчук змінився, так? Коли ви...
Я сам кременчужанин і дуже люблю Кременчук, а зараз ще втричі більше я його почав любити. Спокій, тишина, люди гуляють, навіть не віриться, ну там забувається, просто жахіття твориться, і нам цього не показують, не розказують. І мені навіть не віриться, що, що у нас так спокійно і дуже гарно.
Розкажіть, будь ласка, як проходить ваша реабілітацію, про, про травму? Ну.
Травму, так, травму я отримав, це було перше, друге, третє квітня. Нас лупили, нас так поздравляли, я вам так скажу. Мені відстрелили вухо, потім отримав осколки в ногу, получив контузію. Ми сиділи в окопі, нас було двоє. Побратим получив вогнепальне в руку, в плече і розірвало йому коліно, повністю вивернуло. А там бої дуже страшні були, нас розкрили, нашу позицію, і нас не могли забрати. Ми ще три чи чотири дні сиділи, чекали Івака. Потім е- командир, е- я такий більш легкий був, командир ще сказав, що нашу другу позицію також розбили повністю, люди під заваллям і двоє вибралось. Але у одного одне око, а у другого е, по печені ока, але нічого не чує. Їх треба знайти і забрати. Це саме важче. Дрони літали, скиди кидали, так бігав, як заяць. Е, лікування дуже гарне. Я зразу був в, Злато... в Златополі, потім в Як це називається? Не Лиман, а в Харківській області, неважно. То тут найкращий реабілітаційний центр. Дуже гарні кваліфіковані працівники, гарна психологічна допомога, терапевтична. Ну, не, це дуже, дуже гарний, я б навіть сказав, санаторій. Профілакторій, гарні процедури, гарні люди, гарні досвідчені, кваліфіковані працівники, відношення дуже. Ви б знали, як смачно нас кормлять тут. Шестиразове харчування.
А чим годують?
Зранку була каша, свіжі помідори і котлета, котлета. Чай з маслом, з хлібом.
А скільки ви тут вже?
Уже почти три тижні.
Плануєте, якщо таке буде можливо, повернутися на свою колишню роботу?
Колишню роботу? Хм. В школу ви маєте на увазі чи рятівником?
Ну так. Або-або.
В школу б я дуже б хотів би зараз звернутись, хоч і зараз і дітки такі, але б хотілося б дуже. Дуже люблю свою роботу. Але
А зараз вже колеги знають вже, що ви проходили службу.
так, знають, знають, але що я вам скажу? Ми розглядали ще в університеті таку тенденцію, що спад народжуваності в Україні і школи закриваються, і педагогічні склади будуть все зменшуватися і зменшуватися. Плюс війна, плюс виїжджають багато за кордон. Так що моя вже, знаєте, така професія, можна було б устроїтися, але вже вона не дуже актуальна.
Чому? А що б ви хотіли порадити тим українцям, які е, долучилися до Збройних сил України? От що б ви порадили? Що б от перші три кроки?
Перше, впитувати все, що вам дають там в учебному центрі. Все впитувати, бо, знаєте, багато інструкторів як роблять? Не можеш – не роби. Не хочеш там, потім навчишся. Але дається, знаєте, як нам в дитсадку дало, давався час гратися, в школі навчатись. От так же само і учебні центри, де навчають. Треба впитувати кожну секунду, ще більше записувати, більше навчатися. І в цьому напрямку дуже сильно Навчатись дуже сильно. Дивитися відео, балакати з інструктором. Вони відкриті люди, як правило, всі, як правило, це офіцери або сержантський склад, який звідти прийшов і вже непридатний. Впитувати більше. Ще б хотілося, звісно, щоб було б забезпечення, знаєте, є підрозділи, що в них все є. Коли вони там штурмують, танк їде, піхота цей, мавіки літають, дрони літають, і не дай Бог, одна ланка якась вилітає, вся операція закривається. А є підрозділи такі, що любими методами і костями ми повинні тримати. Оце, ну, знаєте, дуже, я б сказав, не то, що, ну, знаєте, у нас гарний командир в моїй роті, але у командира є свій ще командир, який йому, йому дає задачу. Я не, там, не, не осуждаю його, але я б не, я б поступив би інакше.
Ну, ваш підрозділ був більш-менш забезпеченим, так?
Так, так, я б сказав, що є менш забезпечені підрозділи, ніж наші.
Необхідним. А розкажіть, є якийсь такий е, момент, ситуація на фронті, яка прям вам дуже запам'яталась, приємна? От, от щось таке.
Приємно? А вже ж, багато всього є гарного. Навіть харчування, знаєте, кажуть, що там солдати не їдять, там, не п'ють. Цього хватає, ну, всі, хто хоче, набирає вагу. Це, це раз дуже приємно. Друге, коли м, у нас була адаптація, нас також так гарно зустріли, ми були в гарному місці, навчалися вже більш тонкими цим. Може, мало це було по часу, у нас там тиждень чи два було. Хотілося б, щоб адаптація, ну, це згуртування, з ким, з ким ми будемо вже не непосередньо на, на фронті. Чи не на фронті, а на позиціях. І в нас це проходило там злагодження тиждень, чи трохи більше, я вже не пам'ятаю, днів вісім. Ну, нас навчали різноманітних, там, хто хоче мавіки далі, там, дронами, хто хоче навідниками. І давали стільки всього, знаєте, що, що аж не вірилось.
І знайомих знайшли багато, так?
Так, так, так. Ну, знаєте, зараз кажуть, що хочуть уменшити, якщо я не помиляюсь, там було п'ятдесят п'ять днів, хочуть місяць, чи наоборот, десь читаю, що два місяці. Зробити з, з, з обичного, з обичної людини цивільної за два місяці солдата, а й не просто солдата, захисника, це практично нереально.
Яким ви бачите майбутнє України?
Майбутнє незалежною, процвітаючою, Що закінчиться колись війна, і, знаєте, хотілося, щоб це закінчилось набагато раніше, чим прогнозують.